Терміново для осіб, які проживають на тимчасово окупованих територіях або які виїхали з тимчасово окупованих територій. Зверніть увагу! Виплата пенсії та страхових виплат проводиться лише за умови неодержання пенсії страхових виплат від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Повідомити про неотримання пенсії від Росії можна онлайн через вкладку «Дистанційне інформування» в особистому кабінеті на веб-порталі електронних послуг ПФУ, авторизувавшись за допомогою КЕП або з накладанням Дія.Підпису та проставивши позначки про неотримання пенсії та страхових виплат від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Повідомлення за допомогою Дія.Підпис. Увійдіть на веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України та авторизуйтеся за Дія.Підпис. Натисніть на розділ «Дистанційне інформування». Проставте позначки про неотримання пенсії та страхових виплат від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Оберіть один зі способів отримання повідомлень від Пенсійного фонду України, а також надайте згоду на передачу та обробку персональних даних. Натисніть кнопку «Зберегти». Натисніть кнопку «Отримати посилання». Відскануйте QR-код за допомогою додатку «Дія», щоб підписати повідомлення. Повідомлення за допомогою КЕП. Авторизуйтеся за допомогою КЕП на портал PFU.gov.ua. Натисніть на розділ «Дистанційне інформування». Проставте позначки про неотримання пенсії та страхових виплат від органів пенсійного забезпечення Російської Федерації. Оберіть один зі способів отримання повідомлень від Пенсійного фонду України, а також надайте згоду на передачу та обробку персональних даних. Натисніть кнопку «Зберегти». Результати опрацювання доступні в розділі «Мої звернення». Повідомити про неотримання пенсії від Росії можна також через подання заяви на призначення або перерахунок пенсії. Під час проведення відеоідентифікації в усній формі повідомити про факт неодержання пенсії, страхових виплат спеціалісту головного управління. Повідомити про неотримання пенсії від Російської Федерації також можна при особистому зверненні до будь-якого сервісного центру фонду, подавши відповідну заяву. Контакти та веб-ресурси Головного управління Пенсійного фонду України в Донецькій області. Працюємо для вас.